Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру від клітини до сингулярності. І вже сьомий день, і ми отримуємо акулу. Трофей розблоковано. Акула тигрова. Трішки навпаки, але окей. Отримати це, взяти це. Коротше. Ого. Ти що? Вона рибу їсть. Ля яка. Ти що рибу жереш, падло? Оце прикол. Тигрова акула. Характерні смуги тигрової акули – джерело її назви, найбільш помітні у молодих особин і зникають у міру дорослішання. Вони поодинокі нічні мисливці і, як відомо, вони їдять майже все, включаючи сміття, створене людиною, а потім від'їхають від неї. Від того сміття. Хто б сумнівався. А ну, наскільки тепер риба потужніша, риба пентильйони. Та. Ще раз, два, три, чотири. Ого, це ще кожні два тижні тільки дають. Йо. Ясненько, ясненько. Ще чотири кожні два тижні, ще вісім тижнів. І два місяці, щоб ці акулу дозбирати. Але, коротше, цей. Вже і в стімі опис цих оновлень. Коротше, серйозно така переробка буде. Не знаю, коли вона вийде, але коли вийде, тоді будемо, в принципі, роздивлятися. Щупати, як то кажуть. Вони розділять оце і це, і будуть там метабіти, свої ідеї, біти і ентробіти. Все, що я запам'ятав основне. Ціна довіри. Я не знаю, чи є сенс щось тут заходити, ну пішли. Хоч ще дві хвилини, може якісь ці. Зібрати. Оборотні боргові зобов'язання. Письмові документи, такі як прості та переказні векселі, можна згодом обміняти на грошову виплату. Такі документи були попередниками сучасних паперових грошей. Ну, не дарма заліз, чи це взяв. Так, це добре. Опа, можна монету взяти.
Є логіти ще. Фіатні гроші. Паперові гроші. Ну, це вже я не дійду до того. Банківські послуги. Банківські послуги. Золотий вік банківської справи припав на епоху середньовіччя та відродження. Це був час, коли могутні банківські династії фінансували правлячу верхівку або, у випадку Медічі, самі ставали правителями. Каролінгівська монетна справа. Покровитель освіти та релігії, завойовник більшої частини Західної Європи, Карл Великий сформував раннє середньовіччя. Його реформи поширилися навіть на валюту, оскільки він запровадив три нові номінали монет – пенні, шилінг і фунт. В принципі, нічого такого не додає. Подія завершилася. Дякуємо за те, що граєте з нами. Добре. Взяли, викинули мене. Ну, давайте мен... Мет... Угіти, точніше. Не знаю, чи угіти зникнуть, чи ні. Еволюційна історія кохання. Відкриття запилення. Приєднуйтесь до подорожі бджіл і квітів нерозлучної пари, яка еволюціонувала разом. Ось що означає коеволюція, типу спільна еволюція. Добре, тоді ходімо в Мезозойську долину. Ну, насправді дуже цікаво, там механіки як будуть. Основна механіка оцих метабітів, вона не мінялася дуже довго. А я так припав на це. На зміни. Добре, плезіо, та думаю, всіх зможу. Зможу всіх зібрати. Того. Так, велоцираптор. Ну, до речі, там. Компсогнатус оці. Єдине, що не, чим мені не подобається. Я люблю світ юрського періоду і парк юрського періоду, фанат цих фільмів був. Але не подобається те, що в них Динозаври як з помилкою зобразилися, вони її потепер не виправляють. Навіть у грі знають, що як виглядали. Ех, це сумно, сумно. Вони пош... продовжують поширювати дезінформацію. Ну, хоча це ж Голлівуд, що я, що я з них хочу. Розплідник дезінформації. Ой. Один зайвий. Один зайвий птерозавр. Сюди. Не вистачило. Ну, візьму цей. Астероїд до бою, фігач їх. Але які вже є. Такі є фільми. Що з них взяти? Мутаген, руки, що хапають. Пу-пу-пу, пу-пу-пу. Добре. Опа. Я вже сюди дійшов, тут уже археоптерикс. Це добре. Ігуанодон. Динозавр. Ясненько, ясненько. Опа, літає. Археоптерикс. Перехідний вид в еволюції від пернатих динозаврів до птахів. Археоптерикс був маленьким, з гострими зубами та кігтями та широкими крилами, які використовувалися для польоту. Здоров. Біля гнізда сидить. Прикольно. Добре, це вже доступно, пішли. Пішли в гості до бджіл і квітів. Здається, що квіти і бджоли є нероздільними. Взаємний потяг, постійний обмін дарами і вигодами. Як розвивалося це тісне партнерство між рослинами і тваринами? Відкриття, запилення. Початок. Але не всі такі. Запилювачі. Дружні.
Знайомтеся з персонажами. Щоб мати степ, потрібні конюшина й бджола. Одна лиш конюшина й бджола і мрія, щоб була. Емілі Дікінсон. Квіти. Бджоли потім. Ну окей. Бджоли, значить, потім. Квіти. У квітів є одне рушійне бажання – давати насіння. Кожна рослина прагне виробляти ці зародки життя, в ідеалі разом з іншою рослиною. Проте, як можуть об'єднатися дві окремі квітки, якщо вони вкорінені на своїх місцях? Знання розблоковано. Квіти. Політ джмеля чи шершня, не знаю. Ось це одне з двох. І файні квіти. Квіти автоматично приносять дохід. Є. Не знаю, до чого це, але окей. Добре, що. Приносять та й приносять, та й дікувати файн. Вони це приносять. Клік один нуль п'ять. Дивно, чому так. Тепер один двадцять п'ять. Менше. Зібрати квіти, бджоли. Щось це, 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 це. Дуже багато чого треба. Ну, подивимося, що з того вийде. Ой, яка тут музика класика така, о. Теж файно. Бджоли. Бджолам потрібно добувати їжу, їхні енергійні тіла та численне потомство вимагають постійного харчування, але для збору палива потрібне паливо, який найефективніший спосіб добування їжі для бджіл. Знання розблоковано. Бджоли. Та-да! Я більше на осу якусь схоже. Натисніть, щоб активувати бджіл. Ей, бджоли. Генерують чотириста п'ятдесят плюс після сорока п'яти секунд. Щось вони геть непотужні. Да. Голе насіння. У тріасовому періоді задовго до виникнення квітів з'являються перші рослини, що виробляють насіння, зокрема хвойні. Ці примітивні рослини називають голонасінними, латинською гімноспермаe. Їхні яйцеклітини, жіночі насіння, перебувають у відкритому голому стані, щоб безпосередньо отримувати пилок чоловіче насіння. Квіти потужніші.
Марнотратний вітер. Пилкові зерна розміром з порошинку легко розлітаються за вітром. Можливо, вони приземляться на яйцеклітині або яйця, що розміщені на шишці далекого дерева, запліднять їх і утворять насіння, але більшість пилку не, до... не досягає цієї цілі, тому голонасінні викидають цілі хмари пилку, щоб забезпечити певний успіх. О, це зато буває. Під час вітру. Не то, що під час вітру, а під час цвітіння, умовно кажучи. Цвітіння цих смерек. А то викид пилку смерекового. Так, що бджоли ефективніші. Первісні примітивні квіти. Політ. Ну, давайте примітивні квіти. сто п'ятдесят в секунду. Спіральні шишки хвойних еволюціонують у квітки, що стало з ключовою зміною. Яйцеклітини вже не голі, укладені у зав'язь, тому квіткові рослини називаються покритонасінними. З насіннєвими коробочками вони швидко починають домінувати у рослинному світі крейдяного періоду, що приносить їм такий шалений успіх. На чому підняли свій успіх? Опа, що це таке? Чого мене сюди занесло? А де квіти? Ей! Верніть мені квіти прості. Окей. Оп. Бджоли. Логіти. Голодний жук. Ефектна магнолія. Ясненько. Політ. Для маленьких тварин весь цей надлишок пилку є добірною їжею, багатою на білок. Тварини, які літають, можуть ефективно збирати багато розсіяних зернят. Комахи були першими, хто навчився літати і панував у небі протягом багатьох мільйонів років. Ой-ой-ой, давай, давай. Треба плата, ви мені би прискорити бджіл, ну ні. Ну окей. Голодний жук сім мільйонів. Оса вегетаріанка триста мільйонів. Ви що? Самозапліднення. Більшість квітів мають чоловічі і жіночі органи, тому можуть запилювати самі себе. Спіралі з пиляків випускає пилок, рильце в центрі збирає цей пилок і скидає його в зав'язь. Автогамія, самозапліднення – це швидко і легко, але насіння генетично близьке, що є недоліком.
Самоконтроль. Тримайте себе в руках. Я випадково це купив. Та за що? Самоконтроль. Різні гени допомагають виду адаптуватися і вижити. Тож як запобігати самозапиленню, розвивати чоловічі органи, які дозрівають раніше жіночих, або розташовані далеко від них. А як щодо жіночих органів, які виявляють власний пилок і знищують його за допомогою хімічних речовин? То все ж таки є рослини, вони собі сюди окремо паралельно присобачили. То що я купую все більше і більше і все далі і далі. Що за холєра? Якого біса? Перехресне запліднення. Ауткросинг – це перенесення пилку з однієї рослини на рильці іншої рослини, тобто так звана ксеногамія, у перекладі шлюб із незнайомцем. Проте, як це відбувається? Нагадаймо, що рослини не можуть рухатися, а вітер спричиняє чимало втрат. З'являються тварини, чия здатність до пересування робить їх чудовими запилювачами. тридцять лямів. Та що ж таке? Що ж такі ціни кусючі? Як ті бджоли. <laughs> Так, пішли в космос давай. Титан. Ох-охо-хо-хо, як це мало, це капля в морі просто. Просто капля в морі. Місія виконана. Змінилося. Тепер тут знижка просто. Ну, давайте Сатурн, що ж робити. Крім Сатурна мені більше ніхто не підходить. Йому бахнемо швидкості. Голодний жук. О! Автоматизувати бджоли і бджоли ікс двадцять один. Ура, автоматизуються. Для збору їжі жуки повзають і літають. Маючи поганий зір, голодний жук приваблюється білою пелюсткою, що блищить на темно-зеленому тлі. Солодкий запах веде його всередину.
Коли комаха п'є нектар, пилок прилипає до її тіла і переноситься на іншу квітку і так далі. Ура, воно автоматизовано. Ефектна магнолія. У ході еволюції в магнолії сформувалися великі ароматні квіти, щоб приваблювати більше жуків. Для формування квітів і ароматів потрібна енергія, яка відволікає рослину від інших завдань – росту, розвитку кореневої системи, виготовлення пилку, але це розумний компроміс, посилюється ауткросинг. Бум цвітіння. Бум-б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 ум. Бум-бум-бум-бум-бум. Так, це є, а це що? Первісні примітивні бджоли. Де я їх найду? Тут, типу. А їх потім ще автоматизовувати. Та, це з'єднали і ці, і ці. Прикольно, що вони механіками цими жонглюють. Перемішуючи і купу створюючи щось новеньке. Це мені подобається таке. Бум цвітіння. Комахи, особливо ті, що літають, секрет успіху квітів. Вони переносять пилок далеко від батьківських рослин, змушуючи ізольовані сіянці пристосуватися. Результатом є бум цвітіння, оскільки рослини швидко диверсифікуються в нові види. Сьогодні вісімдесят відсотків рослин запилюються тваринами. От такі хитрі ці рослини. О, квіти вже потужніші. Та мені подобається, що квіти потужніші. Оса вегетаріанка. Коли з'явилися квіти, хижа оса з родини піщаних ос почала збирати пилок, щоб годувати своїх личинок. Мабуть, це було легше, ніж жалити муху і тягнути її тушу до гнізда. Перехід від мисливства до збиральництва поставив осу на новий еволюційний шлях. Коротше, лінива оса. Первісні примітивні бджоли. Чому примітивні, цікаво? Що у них такого примітивного? Вигляд чи що? Чому тут так стало?
Верніть стіл з цим всім. Чому тут якийсь суп з нектару і пилку? До речі, ще один ранг. Це зовсім трішки дійшло до мене. Ага, завершення вимирання, швидкість первинного моделювання збільшиться. Я це зрозумів вже, що воно. Добре. Ну, ходімо сюди. Бджілка. Тач, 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 тач. Чи як там воно співає? Щось таке згадалося, що... Най Бог милує. Первісні примітивні бджоли. Коли організм оси пристосувався до нової рослинної дієти, піщані оси еволюціонували в перших бджіл. Сьогоднішні джмелі, медоносні бджоли, галікти, безжальні бджоли, меліпони, аргірозони, бджоли-мулярі лефебра, орхідні бджоли, еуглосіни, загалом двадцять п'ять тисяч видів походять від піщаних ос. Первісні примітивні бджоли. Ура! Запилення. Є, воу, хоп, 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 хей, хей. Не зважайте. Просто, просто так відчувається ця музика. Так воно впливає самотні рої і рої. Мистецтво приваблення. Джитсу. Мистецтво приваблення. Хоча. Не знаю, такий в мене настрій. Щось дивне зі мною, та ну окей. Давайте десять бджілок. вісім, дев'ять, десять є. Відкриваємо. О, сердечко. Ефекти. Солодкий симбіоз. Квіти та бджоли переплели своє життя заради взаємної вигоди. Те, що називають терміном симбіоз, як далі розвиватиметься ця історія кохання? Ну, не всі так роблять. Швидкості моделювання — це потужно. Ой, тут файна музика. О, там вісімсот трильйонів взагалі. Ло-ло-ло-ло-ло-ло-ло-ло-ло. Так, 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 там щось полетіло. Пилок сюди. Ну давайте що, від найменшого? Ні, треба їх автоматизувати первісних. Конкуренція. Квіти мають безліч залицяльників, двісті тисяч видів запилювачів, сто дев'яносто дев'ять тисяч з яких комахи. Окрім бджіл, удень луг приваблює жуків, метеликів, мух, птахів і мурах, а вночі мілі кажанів. Як і в будь-якому змаганні, тут є переможці та невдахи.
Ок. Птахи замість бджіл. Так, ексклюзив для джмелів. Цупкі ротики. Це значить сюди. Ну. Самотні рої. Близько дев'яносто п'ять відсотків сьогоднішніх видів бджіл живуть поодинці, а не в вулику. Матка риє ямку і відкладає яйця в клубок пилку. Її гніздо не охороняється, коли вона добуває їжу. Ризик, на який вона змушена йти. Але, на щастя, будучи вегетаріанкою, вона може харчуватися нектаром, одночасно знаходячи пилок для свого потомства. Орхідні бджоли. Секстильйони йо. Потужно. Орган Джонстона. Збирання пилку вимагає точних навичок польоту. Для крихітних тілець бджіл повітряні потоки здаються різкими океанськими хвилями. Датчик на антенах, званий органом Джонстона, виявляє турбулентність та інші хаотичні коливання, допомагаючи бджолам стабілізувати свій політ. Так, це добре, а може я пишу? Тут ось плюс сім мільйонів мистецтво приваблення. Ну, по факту. Це дуже потужно. То що зараз плюс вісім мільйонів це бджоли додають. Опа. Що, їх прискорило щось? Що їх прискорило? Це поява цих. Генерує після восьми цей. Генерує після чотири з половиною. Щось у десять разів швидше. ікс три. Виплата, виплата. Прискорення. І це виплата. А, це бджоли швидкість все. Все ж таки. Ясненько. Ну давайте. То прочитали, давайте це. Мистецтво приваблення. Не випадково квіти представлені в букеті кольорів, візерунків, розмірів, форм і аксесуарів. Квіти приваблюють залицяльників своїм барвистим виглядом, щоб забезпечити максимальну кількість успішних побачень із метою запилення. Але є вибір – привабити лише одну бджолу чи одразу всіх. Мистецтво приваблення. Ну, є такі, які використовують їх, взамін нічого не даючи. Ну та, додали сім мільйонів в секунду. Ось тут завданнячко.
Але це по факту нам нічого не дає. А який взагалі сенс називати орган у честь його відкривача? Ну, типу, ну такі, ну, не знаю, як його назвати, ай най буде. Як тебе звати? Джонстон? Ну, нехай буде Джонстон. Це ж не його орган. Як би це не було, звучить максимально дивно. Так, все, купуємо. Ну, я це читав, тому просто візьмемо. Ну що, завершимо на цьому. Такий ось випуск. Тож, дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.